Світлі акуратні коридори, новенькі двері, меблі і в повітрі запах свіже зробленого ремонту. Саме так тепер зустрічає своїх відвідувачів капітально відремонтоване приміщення поліклініки Центральної районної лікарні імені Софії Бобринської. Наразі ще функціонувати відділення не почало, адже ремонтні роботи ще завершуються. Працює лише реєстратура та кабінет флюорографії, але вже можна побачити загальну картину.
Куплені оргтехніку закупили, провели швидкісний інтернет і зараз працюємо над програмним забезпеченням і будемо далі впроваджувати систему електронної картки пацієнта.
Екскурсію проводить головний лікар закладу. Ми ще бачимо лише охайні сучасні кабінети з меблями, а вона вже знає, де, що і як буде функціонувати. Також радіє Зоя Зирянова і перспективи закупівлі нового обладнання.
І ми зараз працюємо над тим, щоб нам докупити обладнання. Є деякі обладнання, от ми аудіометр купили для визначення рівня слуху пацієнтів. Зараз в процесі у нас закупівля, там є спірограф, реовазограф, дерматоскоп, капіляроскопи. Тобто це таке обладнання, яке по профільним спеціалістам розставляється і для надання допомоги, проведення профоглядів, от воно використовується.
Цей ремонт – це просто мрія, твердить головний лікар. Повноцінно його може оцінити лише той, хто бачив стан поліклінічного відділення ще півроку тому.
Мала операційна, тут не було ні відділу, ні передстерилізаційного, ні стерилізаційного. Тут вікна замінили, тому що тут все було таке старезне і прогнивше. З потолка висіли куски фарби, штукатурка обвалилася. І тому, це треба побачити було, що тут було.
На інспекцію закінчення ремонту прибули керівники усіх рівнів влади, адже такі масштабні перетворення стали можливими лише завдяки консолідації зусиль посадовців. І якщо представники районного керівництва стан виконання ремонтних робіт тримали на контролі постійно і бачили, як змінюється зовнішній вигляд поліклініки, то для народного депутата Сергія Рудика це просто магія. Твердить те, що бачив раніше і бачить зараз, просто небо і земля. Радіють таким змінам і люди, що вже мріють, коли у цих стінах розпочнеться прийом пацієнтів.
Тим більше в кожному кабінеті будуть там і діагностувати, вже даватимуть більш визначено і будуть до вас більш.
А чого ж нове не може не подобатися, що скажіть?
Тому і питаємо вас, якщо подобається, ви кажіть, якщо десь якісь зауваження, теж кажіть, бо ви завжди будете якраз тут.
А ми кажемо, хорошо, нормально. Нормально.
Ну і не хворійте.
Продемонстрували учасникам інспекції, вже працюючи, теж після капітального ремонту реанімаційне відділення. Звичайно, як то кажуть, сюди краще не потрапляти, але в разі необхідності тут готові надати фахову лікарську допомогу і в належних умовах. Такі масштабні перетворення у лікарні та поліклінічному відділенні зроблені завдяки надходженню коштів Державного фонду регіонального розвитку та районного бюджету. Велике сприяння виділенню фінансування з державного бюджету здійснив і народний депутат Сергій Рудик.
Вважаю, що 10 мільйонів гривень в наш час виділити на реконструкцію, на ремонт центральної районної лікарні – це достатньо пристойна сума. В минулому році за кошти державного бюджету З соцекономрозвитку 1,8 мільйонів гривень було виділено за мого сприяння, 5,5 мільйонів гривень з Державного фонду регіонального розвитку. В цьому році історія трошки продовжилася. Буквально 2 тижні тому комісія з питань ДФРР, членом якої є, прийняла рішення підтримати ще два проекти. Один – це закінчення поліклінічного відділення на 1,1 мільйон гривень і 1,8 мільйонів гривень на завершення робіт в цьому корпусі, основному корпусі, п'ятиповерховому. Ви бачили, що в минулому році ми більше над енергоефективністю працювали. Не все гладко, як би хотілося, але це життя. І тим більше приємно було побачити сьогодні вже перші кроки. Зараз ми в інфекційному відділенні, перед тим ми були в поліклінічному відділенні, яке, ну, небо і земля.
Народний депутат запевнив, буде і далі підтримувати місцеві ініціативи, що спрямовані на підтримку місцевих медичних закладів його округу. Наразі ще тривають роботи по утепленню фасадів приміщення центральної районної лікарні, а поліклінічне відділення залишилося здати в експлуатацію і вже розпочнеться повноцінний прийом пацієнтів. Це великий крок уперед в оснащенні лікувальних закладів району, зазначає головний лікар.
З мертвої точки цю роботу всю нам допоміг здвинути народний депутат, наш народний депутат Сергій Ярославович. І хочеться виразити йому теж вдячність, тому що він нам посприяв, дійсно, дуже серйозно посприяв виділенні цих коштів і зрушення проєктів з місця. І дуже велика подяка нашому депутатському корпусу, нашій районній раді, тому що вони живуть в цьому районі, працюють для людей району, вони розуміють, наскільки це важливо для людей.
У медичну реформу заклади району планують увійти із заявкою на лікарню інтенсивного лікування першого типу. То вже ж тепер треба зробити акценти на блоках, де будуть надаватися невідкладна допомога, наголошує Зоя Зирянова.
Тобто це реанімаційний, операційний блок, приймально-діагностичне відділення, яке обов'язково повинно функціонувати в лікарні такого типу. В приймально-діагностичному відділенні палата невідкладної допомоги, діагностичні палати. В цьому році ці кошти, скажімо так, ще нема постанови Кабінету міністрів, але вже знову ж таки депутати районної ради дали згоду на співфінансування двох проєктів. Це реконструкція приймально-діагностичного відділення і реконструкція системи опалення стаціонарного корпусу. Депутати підтвердили, і адміністрація, головний розпорядник коштів, і депутати підтвердили виділення коштів на співфінансування. І зараз ми вже чекаємо тільки постанови Кабінету міністрів про виділення коштів через Фонд регіонального розвитку.